Так, друзі, всім привіт! Вітаю на своєму каналі. Сьогодні я хотіла показати вам мої покупки із магазину Sinsay, які я зробила, ну давайте так, протягом року, да, цього. І покажу, що я купила в цьому році зі знижкою, але, признаюся, небагато в цьому році нічого такого ще не купляла, тому що така ситуація в країні, ситуація дещо моя особиста, коротше, не хотілося. Отже, поїхали. Дивіться, ось такі подушки. Дві подушки. Я брала їх зі знижкою по 169 гривень за одну штуку. Тобто не наволочки, а вже подушка така класна, інтер'єрна. Вони мене веселять, тому що в мене тут такий мінімалізм, все таке коричнево, коричнево, коричнево синє. Ось, і такі подушечки. Що я можу сказати? Вони Sinsay Home, вони якісні. От мені вони подобаються тим, що ніде нічого з ними не трапилося. По-моєму, я їх навіть ще і не прала. Вони класні, коротше, вони класні. Так, єдине, що вони не йдуть на блискавці, тобто ви не зможете розстебнути це і випрати, розумієте? Ну, тобто якось їх треба по-іншому прати. Коротше, я їх сюди положу. Так, далі на знижках цього року я собі придбала піжаму. Дякуючи вашим побажанням, відзніміть, було таке побажання, відзніміть відео з піжамами. Покажіть піжами. Дивіться, я в той день, коли знімала відео з піжамами, собі придбала за 269 гривень зі знижкою. Там була знижка, що чи мінус 50%. Ну, коротше, серйозна була знижка. Дуже класна якість цих шорт спальних. Дивіться, Sleepwear Sinsay, там написано, це розмір L. До речі, L, ну, я люблю широке. От мені треба, щоб було спати, було зручно, щоб все дихало. Ось такі шорти. І до них така футболочка йшла. Ну, це якби комплект. Із таким, що це, креветочкою, да? Дивіться, яка класна якість, супер. Чому я взяла саме цю піжаму? Тому що на дотик це була просто 100% бавовна і була просто супер якість. Отже, піжаму показала. Далі. <clears throat> Дівчат, джинси, хто пам'ятає, ношу із Sinsay. Ось такі вони. Позаду немає ніяких кишень. Так, Sinsay 38 розмір. На резинці, дуже зручні, носила переважно влітку. Літо, весна. Дуже зручно. Носила їх, до речі, з ось такою футболкою, яку теж придбала, була в Sinsay.
Sinsay. Ось така футболочка. Бачите, вона така ніби, це називається ніби чи двонитка, якось так. Ось така футболка. Сіра теж. І вона йшла до цих, мені здається, до цих, якась нитка, до цих джинс. Було дуже супер. Я носила влітку, я носила, поверх вдягала навіть сіру косуху. І носила влітку, носила весною, осінню. Боже, що таке? Коротше, ось такі речі. Дальше. Далі купляла ось такі в sinsay. Боже, і до сих пір є ця наліпка з розміром. Sinsay skinny джинси. Я їх брала собі, але потім зрозуміла, що я настільки звикла до оверсайзу, що я їх просто не буду носити. Розмір 40, але все одно на мене якісь. Ну, я звикла до широкого. Все, я вже або до бойфрендів. Бойфренди зараз baggy, в моді зараз slow, ні, як же ж так називаються джинси? Боже, забула. Коротше, ось такі скіні, ну, можливо, я їх ще колись одягну, не знаю. А ні, то буде моїй доньці. Все. Буде моїй доньці, якщо я їх не носитиму. Далі, друзі, ось така худі з капюшоном. Класна теж. Це як і casual вдягала її, і під шубу. Пам'ятаю, минулого року, коли не було такої сильної зими, я вдягала цю таку худі маленьку, вкорочену, така наліпочку, до речі, я сама. Не наліпка, а це така наклейка, чи щось таке, якось так називається. Дивіться, це знову ж таки розмір sinsay, розмір L був. І вона класна, вона не жарка. Я її, пам'ятаю, носила. Ось. Ношу до сих пір цей джемпер сірий, мені він дуже подобався. Я його почистила від катишок спеціальною машинкою. Тут написано надпис такий Hello, дивіться, який він класний. Він коротенький, круглий виріз. Ось такий. Вдягаю я його до чого? Як правило, я його вдягала з ось такими, це в секонді колись купляла, з такими штаньми. Штани такі. І до цього сірого светра мені подобалося. Шкіра і такий трикотаж. Склад тканини тут був акрил, пам'ятаю. І, можливо, зараз подивимося. Поліестер, акрил та... Да, поліестер, акрил. І еластан.
Дуже він класний, він теплий. Далі водолазку базову, це все показую мої речі, які я носила вже. Базова водолазка, навіть в цьому році я її вдягала восени, sinsay, емочка. Теж брала щось теж на розпродажу, коштувала зовсім-зовсім вона дешево. Ну, на розпродажу в sinsay, типу там 100 з чимось гривень. 100% бавовна. Біла базова така водолазочка. Класна взагалі. Там під жилетку, наприклад, там під що, да? Зараз жилетки в моді, до речі, продаються. І <clears throat> в резорт жилетки, і жилетки, де там. Ну, коротше, всюди, манго жилетки. Дуже класно, теж такий варіант, да, чорний білий. Чорна шкіра і біла водолазочка, поверх якийсь блейзер і супер вже лучок такий виходить. Далі є ось така жилетка із sinsay, теж, ні, брала, здається, без знижки, це для моєї доньки. Вона її носила і буде ще носити. Тому класна, нічого тут на ось такій блискавці, нічого тут немає, скажімо так, ніяких дефектів, ніякого криміналу. Мені вона подобається і дитині теж. Далі ось така худі теж. Я її брала собі, декілька разів буквально вдягла і віддала доньці. І віддала доньці. Дивіться, ми її прали навіть, по-моєму, навіть, ну, 40 градусів це 100%, а то навіть і більше. І з нею нічого не відбулося. Практично нічого. Ну, я не бачу тут таких супер, дивіться, да? Якихось там катишек. Така, вона її зараз носить в школу. Прекрасно. Далі моя сорочка, яку я носила влітку, восени. Весною буду носити знову ж таки. Синя, точніше, блакитна, базова, смугаста. Розмір М в чоловічому відділі. Ось така. До речі, чим я її носила? Я вдягала, хто пам'ятає, такий топ білий і шорти, чорні шорти, теж sinsay. Ось вони. Шорти вдягала як влітку, так і восени. І під низ я вдягала просто такий топік, щас скажу, гіпюровий топік. І ці шорти. До речі, шорти класно носилися, і я їх ще буду носити. Брала їх буквально влітку. Того літа. 38 розмір.
Обрізаний вже був обрізаний низ. Друзі, що ще хоч не показала? Не показала сумочки. Ось така сумочка до якогось такого вечірнього луку може бути, мені здається. Теж брала за смішну ціну до 200 гривень на розпродажу. Розпродаж літній, здається, був. І ось така чорна. Можна так носити, можна носити просто якби в руці. Сюди покласти там телефон. Ну, коротше, якісь такі штучки всякі ваші жіночі, да? Отакі дві сумочки брала. Ну, типу, я хотіла, знаєте, там щось, пам'ятаю, знімала інстаграмні якісь штуки, відео знімала TikTok і їх приміняла, ці сумочки. Ну, в принципі, це, мені здається, це класика, як вечірній варіант кудись на вечір там вийти <clears throat> влітку чи весною. Вони знадобляться, я думаю. Все показала. А, ще ні, ще є ось такі ж спортивки. Треніки їх кажуть. А як нам казати? Дивіться, на російській треніки, да? А українською як буде? Треники? Не знаю, з цими мовами, ну, без гугла не обійтися іноді, знаєте, от не розумієш, як воно буде. Повидумували такі слова, треніки. Це теж якийсь суржик чи що? Дивіться, розмір М. Сірі класні. Теж десь я там відео знімала в інстаграмі, з ними робила лук, вдягала до них рожеві, у мене такі туфлі були на підборах, замшеві, і вдягала до них білу футболочку, теж із сінсея, з такими воланчиками на плечах. Дуже зручні, з ними нічого не трапилося, зносила їх влітку. Не на щоденній основі, але носяться нормально. Не знаю, вибачаюсь за світло, тому що сідати напроти вікна, <clears throat> ну, можна було б. Наступного разу сяду напроти вікна, тому що світла немає, в мене ця штука працює від батарейок, а лампу, на якій знаходиться телефон, я її вже ніяк не підключила, тому що, ну, немає світла. До речі, в Полтаві світла немає по 17 годин. Можете собі уявити. І нам так дають 1,5 години зранку, 1,5 години світла, 1,5 години в обід і 1,5 години увечері там. Все, і все. І сидимо із ліхтарями.
Друзі, ось таке я показала вам все, в принципі. Поки що це все. А, ще ж хотіла додати уггі, що трапилося з моїми уггі за один сезон. Зараз принесу. Так, уггі із Sinsay. Цього разу, цієї зими я їх не носила, я їх таскала просто на убой минулої зими. Зима, осінь, весна. Вони мені дуже були зручні, теплі, не слизькі, до речі. Це розмір 40. Я взагалі ношу 39, ну, зимове взуття, як правило, беру. Та й взагалі уги, мені здається, треба брати на розмір більше. Це не натуральна замша. На них, звісно ж, утворилися ось такі заломи, бачите? Так носяться уги Sinsay. Ну, я їх прям носила. Я брала їх з метою навіть вдома носити. Ну, я маю на увазі там вийти до магазину біля дому, винести сміття, тягати там їх по вулиці і так далі. І в сніг, і в грязюку. Коротше, вони в мене зносилися, але, на жаль, да. На жаль, такий матеріал, він, бачите, він створює заломи. З підошвою взагалі нічого не трапилось. Мені вони дуже подобаються, я люблю. Вони високі, в них зручно, дещо хлипали, але якщо вдягала два носка, носки – це шкарпетки на українській, то, в принципі, було норм. Ну, кримінального нічого з ними не трапилося, але якщо там джинси поверх, то, в принципі, цих заломів і не видно. Мені подобався їх колір. Так, і ще я можу вам показати. І, ну, ще в мене Sinsay були чашки, були масляниця, була штука для цукру, така в вигляді <clears throat> заячих вух. Ну, власне, і все. А, і склянки. Склянки були, стакани мається на увазі. Ось такі в мене були покупочки, друзі. Також в Sinsay ось таку брала для своєї доньки. Таку, що це в нас? Як це назвати? Худі чи то толстовочка, да? Така толстовка. Ось така вона всередині. Вона дуже тепла, а іноді і парка. От в ній буде дуже жарко. Готуйтеся. Хоча на зиму мені подобається, що і горловинка є, і тут така блискавочка пластмасова, в школу носила. Вона подобається. Це брала от буквально цієї перед зимою, цієї осені. Няшних ведмедях класних, веселих. Навіть я б таке носила.
Друзі, ось така чашка. І таких дві чашечки з Sinsay. До речі, зараз їх вже немає. От якщо вам щось подобається, відразу беріть, тому що більше ви таких не знайдете. Ну, принаймні, я вже не бачила ні в цьому році таких чашечок. Їх розібрали і все. Все. Потім ось такі Hello осінь з гарбузами. Така чашка одна, до речі, в нас таких дві, ця одна. Потім, що я ще сказала, склянки. Ну, таких 4 штуки я брала різних, таких дві, по-моєму, склянки. Вони йшли в наборі. І, власне кажучи, з посуду поки що все. І ще для масла така штучка. Ну, коротше, я думаю, ви бачили всі її в магазині. І цукерниця. Друзі, дякую всім за перегляд. Побачимося вже у наступному відео. Переглядайте вчорашнє моє відео із магазину Sinsay, уже з озвучкою, з голосом, ну, тому що іноді просто або немає настрою, різні обставини бувають, <clears throat> або просто думаєш, вже набридає, може музику підставити краще, ну і таке інше. Побачимося вже в наступному відео. Бажаю всім вдалих покупочок.